Вітаю вас! Найближчим часом, точніше на наступному тижні, Володимир Зеленський зустрінеться з Байденом, з Гарріс і, відповідно, з Трампом. Обговорить план Зеленського. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент основний Зеленський. Оці всі розмови, о, їм командують і ні. Якраз він командує. І причому звертаю вашу увагу, що нахально командує, шантажує, вимагає, скандалить. Да, тяжко. Ну, політика діло взагалі таке грязненьке, тому там дійсно приходиться таке робити. Взагалі, по великому рахунку, те, що зараз робить Зеленський, він шантажує Сполучені Штати Америки. З метою примусити цих гадів нарешті дати зброї більше. А по-іншому ніяк. Ні, я знаю, що різні дурні вважають, що, ну знаєте, там от кнопочка. Ні, там не кнопочка, там брудна політика. Де інтриги, обман, різний шантаж і різні плітки. Оце справжня політика. А кнопочки нема зовсім. Ну, на сьогоднішній момент ви самі розумієте, що дійсно Україна стала об'єктом міжнародної політики і тепер вона впливає на країни НАТО і впливає, відповідно, на США. Ну, про Росію гріх говорить, там <laughs> дійсно любу ініціативу Зеленського шарахаються до смерті. Ну, цей план, як ви розумієте, він розробив, і зараз дійсно в Кремлі розробляють контрмери проти плану. Отак. А що ж ви думали? <laughs> Да. Бояться. Ні, бояться реально. Страшенно бояться. Розумієте, Кремль на сьогоднішній момент це такий гадюшник, як і наш. Але ще більше. Тим паче, те, що відбувається в Москві, коли кадировці тупо стріляють, а вони вже лякаються, це факт. Ні, я говорю, оце приклад того, що розвалюється все. В той же самий момент. Ну та, дійсно, треба шантажувати США, треба шантажувати НАТО. Ну, ви звернули увагу, що НАТО взагалі ні на що не годиться. Фактично вийшло, що Росія обстріляла і там Польщу, Литву, всі зробили вигляд, що ми це все не бачили. Да. Оце якраз приклад. Це, ще раз покажу, НАТО не працює. Тому оці всі розмови приймуть нас НАТО, не приймуть. Та яка різниця? Да плевать ми хотіли на це НАТО. Воно не працює. Взагалі не працює. Ну от по Україні будуть ракети шарахати, вони треба вивчити, може це не ракети. Да. Оце така ситуація. Да не працює це дурне НАТО, не працює. А як не розумієте, воно колись працювало, а зараз ні. Зараз дійсно, ну от в даному випадку Україна формує своє НАТО під себе. Да, а по-іншому ніяк. І тому дійсно оцей план. Фактично цей план, якщо так сказати, це формування українського НАТО. Ну, воно може називатись план перемоги, але це фактично да. Тобто мається на увазі Україна в центрі, І вона основна, а ці всі гади пошли повзать рядышком. Да, я розумію, що складно. Але от така політика і от такі напрямки. По-іншому не працює. Ні, зрозумійте правильно, дійсно, колись, та я сказав би даже, та й за часів Кучми, Ющенко, ну були, от, бо, знаєте, була така ейфорія, бо такий дум, що ой, оце США, це НАТО, це сила. А. У нас теж, звертаю вашу увагу, ну, от, за часів Порошенко теж, ой, НАТО, до НАТО. Зеленський навіть коли от до війни були, ну, знаєте, ну, завжди от розум приходить з часом, <laughs> так і тут. Ні, ну дійсно, просто були моменти, коли вважали, що да, це сила, а виявилось ні. Мало того, дійсно було дуже багато таких міфів, що от, якщо ти там, ну, поговориш з президентом США, то зробить, та ні черта. Ну, на сьогоднішній момент ви, напевно, багато разів чули, що у нас поставки зброї, які нам обіцяли, що в 23-му ще не поставили, навіть в 22-му. Як? Все просто. Сержант. Розумієте, класика Сполучених Штатів Америки це і країн НАТО, всієї Європи, це бюрократія. Скажена бюрократія. Ну, розумієте, президент не може. Не може! Ні черта не може. Прийняли закон. А що? А сержант на складі говорить, ні, ніяк. У мене тут по паперчику ніяк. Ні, серйозно. От чому ці затримуються поставки? Сержант на складі. Все. Бардак? Ні, вони говорять, це де у нас бюрократія. Да. Бюрократія ж скажена, в них дійсно, вони вже перестарали свою бюрократію. Це ж одна із причин, чому дійсно НАТО не може нікого захистити. Тому що у них, щоб не трапилось, воно починається, бюрократична машина запускається, толку ніякого. Тому і робиться по-іншому. Дивіться, про цей план ви вже ну, знаєте, скажімо так, зараз будуть багато-багато говорити, тим паче, що будуть зразу вам інсайди до інсайдів, так що, ой, я навіть піднімати цю тему не хочу, втонете у цих інсайдах. В будь-якому випадку, це, ну, класичний план перемоги, немає там нічого особливого. Ну, тобто завжди так планують. Да, дійсно зброя. Ну, як же можна, ну, якщо ви хочете перемогти, треба зброю. Да, санкції, <laughs> ну, а як же? Це теж логічно. Ну і, понятна, дипломатія. Так що нічого там такого, ну, єдине, що там, як сказати, дати, можливості і так далі. Ну, це все таке технологічне. Хоча звертаю вашу увагу, що плани перемоги роблять часто. За всю історію світу, знаєте, скільки цих планів було? Тепер запитання, хоч один план виконали? Не один. Але план треба зробити. Розумієте, така ситуація? Робиться план, а потім щось виходить посередині. Ось така ситуація. Ні, це завжди так. Тому, да, на сьогоднішній момент Зеленський, в прямому розумінні того слова, шантажує Сполучені Штати Америки. І це працює. Це правильно.
Тому що оці всі, а може як, ні, шантаж. Оце працює. І оце дійсно дає свій результат. Так що нема значення, хто буде президент. Трамп, Гарріс, це ніякого значення взагалі немає. В будь-якому випадку все рівно Сполучені Штати Америки і зброю, гроші давати будуть. Буде бюрократія, буде цей сержант на складі, це все залишиться. Воно не міняється, зараза. І не поміняєш. Будуть трандьож про НАТО, буде старий пердун оцей в Кремлі пердіть постійно про НАТО. Яке чорту НАТО? Господи. Да, будуть ці всі європейські, говорять, ой, там треба прийняти Україну НАТО, не прийняти. Да яке чорт, подивіться ви за вашим НАТО. Не працює воно зовсім, НАТО. НАТО, ви, НАТО должно зараз би ракетами розгатити Москву. Оце НАТО. Бє, <laughs> не працює. Тому інтригуємо, воюємо, обманюємо і досягаємо перемоги. Взагалі, звертаю вашу увагу, якщо ви так згадаєте 2022 рік і розмови, які були, а які зараз помінялися. Ну дійсно, на початку війни була деяка ейфорія і в населення України. Пам'ятаєте, бігли добровольцями, а тепер нікого не заженеш на мобілізацію. Було? Було. Чого бігли? Дурні! Вони ж думали, що війна буде 2-3 дні і перехвилювалися, що не вспію постріляти. Ага. Війна не 2-3 дні. Війна це складно. Тепер не хочеться. І в владі теж була ейфорія, вони теж думали, що ну от зараз ми як тут, а дудки! Війну не треба починати! Безтолоч! Війна це завжди почати легко, закінчити тяжко. Я розумію, що дурні страшенно люблять війну. Говорять, ой, ви знаєте, ми зараз як стрельнем з гарматки! Стрельнули! Що? Ага. Отак воно працює. І зараз дійсно ейфорія закінчилась, ці всі фантазії закінчились і почалась справжня війна. І продовжується. Звертаю вашу увагу, що ця війна дійсно буде продовжуватись дуже тривалий час. Чому? Ну, по-перше, вже люди звикли до війни. По-друге, ну, якби і країни звикли до війни. По-третє, знаєте, як скажемо так, уже нікого не лякає. Чесно слово, не лякає. Якщо пам'ятаєте, перше, а тепер... Навіть така ситуація дійсно, якщо ви подивитесь на статистику, зараз більше вертається з Європи, ніж уїжджає. <laughs> Серйозно. Ні, я знаю, що чоловіки убігають і так далі. То діло житейське. Хоча, звертаю вашу увагу, це ніяк не впливає на мобілізацію абсолютно. Я знаю, що в нас дуже багато люблять. Ой, та ні, то все.
У нас надмірно мобілізованих, у нас по великому рахунку, якщо навіть наполовину скоротить, це ніяких проблем не буде. Ну, порядок обставин генерали проти. <laughs> Да, на війні заробляють. Дуже, дуже. Зараз генерали стільки заробляють, що ви собі уявити не можете. Ні, ото що ви подумали, добавте пару ноліків. Ну, вони просто, у них аж пре, аж пре. От була цікава інформація, що зараз за перше півріччя 2024 року кількість куплених нових автомобілів, знаєте, такого еліт-класу, супереліт, Мазераті, Бентлі, більше, ніж до війни. Да, це наші, оце якраз оці наші патріоти, оці всі генерали, оці всі воячки наші, які не воюють, звичайно. От вони, да, дійсно, купують завтра, зараз дуже дорогий автомобіль. Заробляють на війні. Ну, зрозумійте, це нормальне явище, під час війни дійсно всі крадуть. Така традиція. Це завжди було. Звертайтеся, завжди. Не треба, от тільки не треба говорити, оці погані, ці лучше. Поміняйте, поміняйте, ті будь красно. <laughs> Воно не працює. О, перевіряючі! Перевіряючі теж відкати беруть. Що ви не розумієте? Приходить перевіряючи, йому заплатили, він очі закрив. Та це нормально. Не звертайте, це на війну не впливає. Це нормальне явище, тому що і в російській, і в українській це нормально. Хай крадуть. І чорт з ним, господи, знайшли за що хвилюватися. Війна все спише. А поки що у нас є план перемоги. Зараз Зеленський як виступить, як поговорить. І буде дуже-дуже багато піар, розмов і про план перемоги, і про нашу перемогу. А війна буде продовжуватися. На жаль, це факт. Війну легко почати, важко закінчити. Але її почали. Тепер треба тільки перемога. Тому що просто так її закінчити <laughs> неможливо. Історія таке не любить. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.